Сьогодні у Кіровограді в обласній філармонії відбувся другий обласний форум бібліотекарів. Цього року контингент учасників розширили. Зібрались працівники не лише сільських, а й міських бібліотек.
Сьогодні будуть обговорювати стан інформатизації бібліотек області, питання оновлення фондів бібліотек області, питання подальшої організації бібліотечної роботи в області. Тобто всі проблеми, які існують, будуть обговорюватися. Ми покажемо, які досягнення мають бібліотеки, яким чином їм розвиватися далі.
Зі сцени говорили про здобутки у бібліотечній сфері області, яких вдалося досягти протягом останніх двох років.
Ці два роки ми працювали над збереженням базової мережі бібліотек, покращення їх матеріально-технічної бази, поповнення бібліотечних фондів, забезпечення безперервної освіти бібліотекарів. А саме головне – над впровадженням нових інформаційних послуг для громадян нашої області.
Поряд із досягненнями озвучили перспективи на майбутнє. Стратегія розвитку бібліотек прописана у головній програмі розвитку області «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять».
Щоб в кожному селі була бібліотека. Щоб в кожному селі бібліотека була що? Опалена, тепла. Щоб були книжки, щоб кожного року чи кожного кварталу оновлювався бібліотечний фонд. Щоб були комп'ютери, чи був комп'ютер, була мережа інтернету.
Після виступів бібліотекарів привітали з професійним святом, яке відзначатиметься цієї неділі. Сергій Ларін та Микола Ковальчук вручили присутнім грамоти і подяки облдержадміністрації та обласної ради.